Заняття у нас обробка циліндричних поверхонь. Циліндричні поверхні ми можемо обробляти цими різцями, які ми встановили з вами в різцеутримувач. Різниця в тому, що різець прохідний відігнутий буде нам оставляти обробку на фаска буде тут оставатися, а другий різець у нас прохідний прямий, він буде обробляти отаку перпендикулярну поверхню оставляти. Зараз я вам покажу одним і другим різцем, щоб ви поняли, в чому різниця. Значить, ось у нас заготівка, тут уже є два діаметри, ми з них зробимо чуть менші. Значить, заміряємо зразу штангенциркулем діаметри, які у нас є на заготівки. Міряємо, значить, у нас діаметр менший 14,3. Значить, з нього ми давайте зробимо діаметр 12. Перш за все, підводимо, вмикаємо верстат, опускаємо екран і підводимо різець, робимо пробну стружку, так називаємо. Різець, вершина прохідного різця коснулася діаметра. Ми виводимо його з робочої зони і на поперечній подачі за допомогою, оцей вузол називається лімб поперечної подачі. Ми будемо набирати, скільки ми за один прохід різця будемо знімати. Один поділ, один маленький оцей поділ, це 0,1 міліметра. Ми наберемо 1,5 міліметра. Значить, ось ми считаємо 1, 2, 3, 4, 5. І ще ось 10 поділів. Так. Вмикаємо верстат. І ще беремо міліметр або півтора міліметр взяли. І подивіться, як у нас прямий різець оставляє перпендикулярний буртик.
Заміряємо наш розмір. За два проходи ми зняли 2,5 мм. І у нас ось, подивіться, получився розмір 12. А тепер подивитеся, як працює прохідний відігнутий різець. Ставимо, поворачуємо різцеутримувач. І на більшому діаметрі я вам покажу, як цей різець оставляє буртик на 45 градусів, бо головка у нього повернута на 45 градусів. Видно різницю. Тут у нас йдуть перпендикулярна ступенька, а тут іде